Застрягнути в ліфті під час повітряної тривоги. Ще одна фобія для мешканців багатоповерхівок, бо середній термін експлуатації ліфта від 20 до 25 років. А у багатьох вінницьких будинках ліфтам вже більше як по 40 років, і частина з них потребує капітального ремонту. Втім, люди не завжди готові його оновлювати, навіть коли мова йде про власну безпеку. Чи потрібно займатися ремонтом підйомників, коли в Україні триває війна, спробуємо розібратися у нашому сюжеті. Соломія Антонівна уже 17 років пересувається за допомогою візка. І для того, аби потрапити на вулицю, їй необхідний ліфт, бо живе жінка на шостому поверсі. Втім, підйомник у її під'їзді може зупинитися будь-якої миті. І тоді пані Соломія ризикує залишитися замкненою в чотирьох стінах і навіть під час тривоги не потрапити в укриття.
Під час повітряної тривоги стараюся виїхати на двір, бо так я буду себе чувствувати комфортніше, ніж у квартирі.
А це Таїсія Джура. Вона живе на дев'ятому поверсі. Нещодавно жінка народила і з появою дитини відкрила у собі нову фобію. Вона боїться залишитися в ліфті з шестимісячним сином. А її чоловік вже декілька разів викликав аварійну службу, бо сам застрягав у підйомнику.
Нам потрібен, ну, не то, капітальний ремонт ліфтів. Якщо ми там я застрягну з маленькою дитиною, якби ще я сама, то це можна. А так як він малесенький, я не знаю, як він себе там буде поводити. І коли приїде, наприклад, аварійна служба через 5 хвилин чи через півчаса, і в мене дитина буде ридати півчаса. Якщо ми під час тривоги застрянемо в ліфті, то я буду в два рази більше переживати.
У будинку по Келецькій 111 уже майже 4 роки, як створили ОСББ, і мешканці самі тепер дбають про свій благоустрій. Голова ОСББ намагалася залучитися підтримкою жителів та зробити капітальний ремонт ліфтів за програмою 30 на 70, де 30% платять мешканці, а 70% – міський бюджет. Втім, частина жителів багатоповерхівки категорично проти.
Хтось каже, що треба все на ЗСУ для нашої охорони, для нашої країни. Хтось вважає, що зараз, ну, взагалі дуже тяжко з грошима. Половина ліфтів у нас помінена, половина ліфтів наше не поміняне, не пройшли не модернізацію, не капітальних ремонтів. Їх підтримують компанії, які обслуговують на даний час. Вони працюють, але це секунда на секунді кожного дня, ми не знаємо, як воно буде.
Через несправний ліфт у 2021 році загинув працівник Вінниця міськліфт, який саме ремонтував підйомник. А цього року у львівській багатоповерхівці через падіння ліфта загинула жінка. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».